Доброго дня всім. Засідання бюджетної комісії до 61-ї позачергової сесії вважаємо відкритим. Да, у нас присутні, виходить, 4 члени комісії, одного немає. Комісія правомочна. На порядок денний на комісії сьогодні про виділення матеріальної допомоги сільського бюджету, про внесення змін до програми соціального захисту населення Вишнівської сільської ради 24-27 роки, про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет Вишнівської сільської ради територіальної громади на 25 рік і про закупівлю та безоплатну передачу товаро-матеріальних цінностей. По першому питанню, будь ласка, Ярославівна, про виділення матеріальної допомоги.
Добрий день, члени комісії, присутні. На розгляд даної чергової сесії надійшли заяви від наших жителів. І зараз ми їх розглянемо. Є заява від... Він просить надати йому матеріальну допомогу на лікування. Це є село Вишнів. Тут
Які там пропозиції?
пропозиції 15 тисяч. 15. Так, далі є заява про нас сталися в грудні 24-го року.
Голосувати будемо кожного окремо чи всі зараз? Чи загальну суму? Може, окремо кожного?
Окремо? Ну, давайте кожну окремо.
А потім загальну суму.
Перша
Пропозиція 15 тисяч. Члени комісії. Так.
так, село Замлиння. Що хочете, я покажу отаке фото, щоб видно було. Хата була добротна, дерев'яна. Ну, у нас максимум 10 тисяч. То
А це те, що
так, Замлиння там, де ми бачили ту хату.
за млин. Я вже
Члени комісії.
10 тисяч. Так. Надання матеріальної допомоги на лікування. 15 тисяч.
То він же ж помер, так?
Хто?
Михайлюк.
Село Римачі помер?
Він помер вже. Його вже поховали.
Ага.
Та я
Заява від нього була, да?
Да.
Ну, то значить, що ми як то вже ж такі ситуації були.
Ну.
Ну, то якщо дружина писала, чи хто там, вже хтось з близьких родичів переписав.
То значить, відмінили.
А нема близьких родичів, щоб хтось переписав?
Ні, жінка є.
Є жінка, є. Ну, може, хай відложити, перепише жінка. Тож ще з вересня місяця тягнеться та історія в його хвороби лікували, лікували, але так.
Ну, я не сказав би там біда, ну він хворів, так.
А як заяву поміняли?
Що-що?
Як заяву поміняли?
Є.
Ви ж на
Заднім числом. Ну, По-новому треба писати.
Це розуміло.
То по-новому треба, так? Да?
По-новому на наступну сесію, якщо там, то хай,
Людина померла.
Добре.
значить тоді
То що, то як, то що буде?
Але вже його нема.
Ну зараз відмовити.
заявника відмовити, да?
Я це знаю.
Голосуємо.
Дружина писати, жінка Ну, не знаю.
Комік Людмила Степанівна Радехів. Там теж онкологія.
Вже нічого казати.
Хіба мало забезпечення? Ні, все.
Теж 15 тисяч. Є на заява від Вихрука Олександра Петровича. Всі ви знаєте, що то за людина.
Він
Це в нас той чоловік, що без двох рук і без ноги.
же в Америці.
Ні, ну там є виписка, що він проходить лікування.
Да.
Не постійно, постійно проходить лікування.
І він, коротше, він ще вдома не був, він тільки постійно на лікуванні. І просить зараз знову допомогу на лікування.
Ну, підтримати сім'ю ту.
Підтримати його.
Зрозуміло, скільки в нас там максимально?
50 тисяч.
50.
50. В тому році ж не було нічого.
Ні.
Понятно. Комісія, член.
Також просить допомогу на лікування.
Василь Іванович. То вже там побудь біля хлопця, може там щось треба подрізати, переварити, бо ж
Виражений цефалгічний та астеновегетативний синдром.
Там дуже тривале лікування, не це.
то железяку може зверху ставити, може там ще води не пройти.
Хто буде Олеськ? Хто там Олеськ?
Бо я в курсі.
Він зараз,
Скажіть, яка ситуація?
знаю, тисяч 15.
Пропозиція 15, члени комісії.
Допомога на лікування 15.
Так. Члени комісії.
Я 15 тисяч.
Ну, бачу тут. Нічого не задіти, та якби контузія.
Пропозиція 15. Члени комісії.
Ну.
Про надання допомоги на лікування Бережці.
Ну я там не знаю, я там дивилися, ну, по-моєму, теж там мені. Він скидав Олі документи, а я не.
Ну, пише тако.
Він доскидав сюди.
Тут добре все розписано, пише.
А, там тих Половчуків є трохи.
Пропозиція
50.
Так, яка пропозиція?
50.
50.
Є, там же ж геть.
Так, і тільки що принесли заяву Радихів на лікування дочки. Ну, я не мала часу порахувати, бо тільки но принесли мені заяву. На яку тут суму є лікування, не знаю.
Ніхто не знає ситуацію.
Чеків є. Вона, мабуть, там інвалід дитинства.
То вона само
Да.
Вона інвалід дитинства.
собою на інваліда дитинства дається, а то вона би казала, що там є стаціонарне
Вона лікується.
На лікування.
лікування.
Так, стаціонарне лікування і є.
Пише, є виписка стаціонарна. Я не бачила, то тільки що принесли нам ту заяву.
А на яку тут суму є? Не знаю.
Це то зовсім інше, це не наше.
Ну, розпорядження.
То що робимо? Тут два варіанти, або щось.
То давайте тако, я...
Давайте порахувати зараз, поки буде питання, то порахувати.
Ні, я порахую, а ви це питання після відповіді.
100 тисяч. А якщо
Окремо проголосуємо, так?
інвалід
Да?
Так.
рахунок, то 300 тисяч.
Ну і все, вроді би по заявах всі.
Як по А чи то чека вони не знають.
Ну, говоріть. Читайте після.
То що, поки друге питання розглядаємо, давайте, щоб.
Так.
Значить, друге питання про внесення змін до програми соціального захисту населення. Будь ласка, Олексіївна, поясніть, що там?
У нас в попередній програмі соціального захисту населення було там на ліквідацію наслідків пожежі, треба було визначити збитки пожежі. Ну,
Ми не
зараз ми не
Якщо
спеціалісти.
можемо, ми не спеціалісти, так, ми не можемо, бо
фіксована сума, да.
І ДСНС, мабуть, не хоче.
вони всі ДСНС вони не встановлюють там, мабуть, вже і в актах не пишуть.
Да?
Тому ми отой пункт такий удалили, просто щоб визначити, описати, що там,
Колись писали, тепер не пишуть. 496.
Комісійно.
так, комісія є, звичайно, і має бути тоді просто тільки видалили оце речення, щоб приділити, які там збитки мають бути.
Комісія є. Ну, то я так простіше. Я зрозумів.
Всього на всього.
Ну, ще така пропозиція, я не знаю. От згорів житловий будинок.
207. 1 266.
10 тисяч трошки.
Ну, це треба окремо тоді вносити ще одну зміну в плані суми.
Ну, це моє, ну, можливо, на майбутнє, можливо, на майбутнє. Є різні ситуації, а то житловий будинок.
Ну.
Ну так, це однозначно.
Ні, теперішнього часу 10 тисяч то.
Там були такі випадки, що там десь якийсь сарайчик там, чи прибудовка і даємо, ну, вроді би 10 тисяч.
Так. І теж 10% бо 10 тисяч.
А на хату 10 це ноль.
Там Олексіївна від пожежників було клопотання збільшити до 1356 резервних. Щось в програму внести зміни. Не бачили ви того?
Нема такого. Ще вони за те не відзвітувалися.
То що, ми давайте голосуємо.
Хай відзвітуються за попереднє, тоді будемо
Ні,
Голосуйте за те, а те, що я пропозицію, її треба ще вивчити і ще там, якщо то на майбутнє.
я зрозумів. Я зрозумів.
А не 120.
Так, члени комісії, голосуємо за цю внесення змін, цю, щоб не було того експертної грошової, так скажемо, оцінки, щоб брати цю. А на рахунок збільшення виплат, ну це треба підготувати.
Ну, то треба підготувати то спеціально.
І, як то кажуть, і можливості, і це на наступне.
Ну, як раніше було, що вони писали нанесені збитки. Ми тоді робили там 10% від, мабуть, в програмі попередній було.
А зараз не буде збитків.
А зараз такого немає. Ну, в програмі не прописано такі
То треба так само, як в плані, як от з пораненнями, що то есть легке, не легке, щоб якось так, щоб
Ну да.
до якоїсь суми більшої.
тут. Ну так.
Кого тільки чуть-чуть, а в кого пів хати
Ні, ну той пункт
Тільки
згорить,
викинули, а на
просто
а в кого
основі чого платити?
максимум оцих 10 тисяч збільшити максимум.
Там є щось?
На основі висновку комісії, яка буде.
Ну, буде висновок комісії є.
Комісія виносить пропозицію, яка складатиме акт того
Ну, але там є той пункт.
Да, комісія, яка буде
пожежі.
Ні, що просто збитки.
так само віднести там 3-4 категорії зробити, там легке,
Так.
Що ти говориш?
тоді.
Ні, ну що є, що на основі чого платити?
По пожежах чи по чому?
По пожежах. Пожежах.
Ну, по пожежах так як було, так і є. Тільки просто, що вони,
Алло.
То, Тетяна Іванівна, те, що ви
ну, комісія не може оприділити вартість збитків.
Добрий день,
кажете, то, мабуть, допомога, щоб сільська рада допомагала пожежникам.
Да, угу.
Ні, то це давайте, то не до цього.
То зовсім інше.
Це не до цього. Добре, з цим розібралися. Да?
Да, я тоді заказав йому все, він поїхав.
Значить, на рахунок збільшення виплат і на рахунок, це вже буде окреме питання.
Мгм. Ще й гроші хотів позичити на дорогу йому.
Про внесення змін до рішення сільської ради про бюджет.
І поїхав, і все. Ну як позичити, дав хоч
Дивіться,
Вікторівна,
200 гривень.
ми вже підбили чеки.
ага, вертаємося до матеріальної допомоги.
У нас чеків на 32 тисячі.
Майже 32 тисячі.
Майже 32 тисячі,
Угу.
Вон ще впав один.
40 тисяч. 40 тисяч та як нема.
Якби маловато, да?
Ну то а що,
Це що?
Ну і знаєте, треба ті чеки всі продивитися.
повторно не будуть платити?
Ми вже мали таку картину, що чеки дають і на продукти харчування, і що
Ой, Галина Дмитрівна, там чорна біда, я не знаю, навіть
Ви
хочеш, і що не
як вони ще
відкладіть на
хочеш.
відповіли.
слідуючу сесію.
Зрозуміло, значить, ми просто це питання теж знімаємо, да?
Сьогодні тільки надійшла.
Ми знімаємо, мабуть, відкладемо на слідуючу сесію, щоб його вивчити.
Можливо, донесуть ще чеки.
Нащо його...
Добре.
Да, сума то велика, вона то інвалід, для неї це велика сума, всі ми
Та ні, будь ласка, подайте, то я
Ні, ну це
представляємо.
вже другий раз
зрозуміло, що
Треба
сам лічно
Але треба
розібратися.
машиною завезу, бо
розібратися, щоб потім.
Ну, але ж їй давали, мабуть, як вона.
то на моїй голові.
Ну,
ніхто ж
Ну, їй давали 5
вже немає, давали так, як
не проти, тільки.
інваліду.
інвалід першої групи.
Да, подайте, будь ласка.
А треба розібратися з тими чеками, і що там, яка що стосується, ми розібралися.
Да, до мене, до мене.
Добре, значить, це питання знімаємо. І тоді внесення змін.
Угу.
Будь ласка, Вікторівна.
Ой, шановні депутати, члени комісії, в нас зараз виникла така нагальна потреба у розгляді питання про внесення змін. Є два накази обласної військової адміністрації про те, що нам виділяються кошти на предмет в укладанні захист України у сумі 546 тисяч гривень 800. І ми маємо дати співфінансування обов'язково 145 тисяч, це з нашого місцевого бюджету. Тепер ще в нас є субвенція з державного бюджету на фахівця із супроводу ветеранів. Нам дається повністю на його утримання. Але зараз здійснюється перерозподіл з нашого бюджету, з нас забирають 122 тисячі 857 гривень. Ну, це здійснюється перерозподіл між громадами. Я думаю, що до кінця року ще там при можливості їм будуть додавати. Цим ми маємо впорядкувати бюджет. Тепер є ще в нас потреба у тому, що ми ввійшли до переліку про виділення нам шкільного автобуса. Умова на наш час: ми маємо дати суму від вартості, це 30% співфінансування, це 710 тисяч гривень. Для того, ну, така наша зараз це нагальна потреба, нам треба збільшити дохідну частину.
А треба нам автобуси?
В нас вже в Штоні
О.
автобус взагалі.
Тож раз подавали заявку, значить треба.
Так, от,
Тим більше,
Це ж не просто так.
взагалі.
якщо доведеться возити дітей з Висоцька,
З Висоцька, так.
Висоцька, да.
І зараз там автобус вже проблематичний, він
там по-любому автобусу треба.
Там треба
ремонтується.
баги. <laughs> Да?
От.
Там і новий півроку поїздить.
Але перевиконання дохідної частини в нас є. І в нас зараз ну, такі вагомі є обставини, що треба і трішечки економно підходити до формування, того що ми пройшли проект державної субвенції на будівництво, на реконструкцію і капітальні ремонти закладів освіти, де здійснюється де є харчоблоки.
185?
Де є харчоблоки. І ми попали в цей проект. Це наша Вишнівська школа. У нас воно звучить, звісно, там є ПРУ, тобто з протирадіаційним укриттям, але в нас там буде цілий розділ, є добудова харчоблоку, їдальні. Сума з державного бюджету має бути 18 мільйонів, тому що на цей комплекс має бути 18 мільйонів.
А вартість проєкту з добудовою у нас стартує 83 мільйони. Ну, то це початкова. Поки ще тендер буде гратися, ми ще не знаємо. Вона буде розвиватися, да, з
Ні, це мається на увазі повністю школа. Це не.
Добудувати школу.
добудовою. Це є
А скільки зараз стоїть побудувати школу?
на 3 роки, то я вам не готова сказати.
На що воно тобі?
Ні, ну, якщо добудова 83.
Це, так. Да. Це є два крила, там будуть добудовувати, буде черговість, ну, будемо орієнтовно на 3 роки, тому що за 2 ми не впораємося.
Мільярд. Мільярд.
Але кошти субвенцій з державного бюджету, вони мають бути освоєні в цьому році, ці гроші. І це вже буде розпочинатися проєкт, тендер гратися десь, ну, не то, що там на днях, може квітень-травень вже починатися, бо дозвола поки ці візьмуться. Десь в межах 40 мільйонів, там 30, я не знаю вам по проєктно-кошторисній документації я не готова там вам відповідати так повністю, тільки знаю, що в цьому році у нас в межах 39 мільйонів ми маємо здійснити ці роботи.
Це крім 18 тих чи все разом?
Всім разом, всі разом.
Тобто ми маємо знайти ще 20 мільйонів своїх.
От. У нас на даний час на цьому об'єкті стоїть 10 мільйонів. Вже мільйон ми заплатили проєктно-кошторисна експертиза, вони вже все проходили. Це там майже мільйон. Ми, ну, в минулому році, я перепрошую, в минулому році ми використали мільйон на ці, а в цьому році ми ще таки проходили нову свіжу експертизу, бо вносили там ще додаткові зміни. То 10 мільйонів в нас, як так би мовити, є. Нам ще треба зараз зробити, ну, ще будемо частково, але ми не в змозі зараз поставити цю суму відразу, ми будемо поступово її доповнювати. Зараз з вільного залишку пропоную поки що 1,5 мільйона. Ну, я казала, кажу, там впритик можна поставити 2 мільйони, ну, але певне, що ми поставимо 1,5, щоб ще трішечки вільного залишку залишити. От, а нашу дохідну частину нам трішечки ми маємо поділити, того що з перевиконання ми маємо право давати на різні напрямки, а вільні залишки ми тільки маємо право виділяти на захист протирадіаційного укриття, якщо будівництво, на заробітну плату, енергоносії, підтримку сил оборони. То ми зразу вставимо ці кошти на нашу реконструкцію з добудовою, ну, на реконструкція звучить правильно, нашої Вишнівської опорного закладу. Але є зараз потреба, є така, ну, притиск, ну, приписи такі пишуть нам, щоб обов'язково в кожному навчальному закладі загальної і дошкільної середньої освіти, щоб був відеонагляд і відеоспостереження. Вартість на всі навчальні заклади 1 045 000. Це в межах 100 тисяч.
Але це в наш бюджет
А чи?
Ну, що ж.
Да, то да.
забезпечити.
Вони дають приписи, а ми...
Ідея їхня.
Ідея хороша, да.
Ну, то ніхто ж не спорить.
Так.
35 тисяч, в межах 35 тисяч на садочок іде вартість, в межах 100 тисяч на навчальний заклад. Воно з одної сторони, так як ви кажете, добра ідея, тому що ми бачимо, що зараз і такі випадки і між школярами, але і майно зберігається, ну але отака.
Ні, то ж понятно, що це
Ми ж говорили і на дитячих майданчиках відеокамери поставити,
і безпека, і булінг,
Та й по
і
Так.
вулицях села і то треба.
це, але.
і шкода,
І
Да, і по вулицях.
яку наносять, і так далі, але
треба зробити, бо тому що це теж там не буде цих питань, відразу ж закриє, ну,
то ми сьогодні голосуємо і за, ну, якийсь і цей, ну,
і за це. Ні, так, я зараз вам всього, а там далі будемо ділити. Так, 710 тисяч я вже казала
автобус.
на шкільний автобус. Тепер в нас 145 тисяч це співфінансування нова, ну, на захист України. Тепер ще в нас є на облаштування, ні, на облаштування, на підтримку Збройних сил є звернення від військових. Просять, ну, я вам так скажу, що я навіть показувала Віктору Степановичу, я не взяла з собою, що ми не йдемо, ми не пасемо задніх. Наша громада, можна сказати, іде в лідерах по виділеннях і підтримці наших Збройних сил. На даний час ми вже виділили це не тільки субвенція з державного, субвенція наша, і ми здійснили закупівлю і передачу. В порівнянні з громадами нашого Любомльського району, скажу, що Рівне 2, Головно 2, ну так і от там і Головно, Рівне чуть більше там 2200, там Головно теж там 2300 може отак от ідуть, і мільйон міська рада наша.
Аж так багато.
То я вам просто так для загального, ну ще трішечки, ну вже я пізніше відхилюся, ще розкажу так, щоб ви знали.
Сама потужна.
Є зараз, я вже не буду зачитувати ці всі узгодження були із Ольгою Миколаївною, вони просять такі вже по 300 тисяч там на є, щоб так от підтримувати. Ну, а є із нашої території, але вони всі наші і дзвонять, як інший раз, хай навіть ви 100 нам тисяч додасте, але ми 100, ще хтось 100, ще хтось мільйон, і вже є два якихось певних мільйона, і вони потреба.
Треба все.
Ідуть. І ще, що потрібно, це наш соціальний захист Ковельський просить 25 тисяч на, ми давали районній раді, а це вони на Собесника. Дуже багато в них оформлення справ. Із державного бюджету це в дійсності не даються. Це на те, що і вони просять громади 25 тисяч, ну треба допомогти. Правда, Тетяна Іванівна, документи ми передаємо, нам треба
Ви свої так
Тетяна Іванівна так сказала. І ще у нас є, здійснюється, так, наші пожежники хочуть гарний одяг, такий спецодяг, рукави і пожежна драбина, щоб вони вміло виконували свої обов'язки. І оплату за надані послуги в закладах загальної середньої освіти, там в Машеві здійснювали, що там на стадіоні, там біля і впорядкування. І там ще в нас є такі незавершені роботи, там і Римачівському ще закладі, разом на 303 тисячі 900 гривень.
А там Олеський ліцей теж є клопотання?
Олеський ліцей – це коригування внутрішнє.
Ага.
Це там я і не виношу. Тут ще було б запит, я вам ще теж так от розкажу за от Штуні. Зараз у нас така виникає проблема. Огорожа території. Тепер є роз'яснення, щоб якщо ми здійснюємо огорожу, любу огорожу, бетонну, не бетонну, потрібно здійснювати проектну кошторисну документацію. То ви подумайте,
Це ворожа шкода.
Угу.
зараз ми говоримо за Штунський ліцей, от нас звернення. Подумайте, якщо ми матеріали закупимо грубо на 100 тисяч, ну так, в межах чи 150, ну ми 100 тисяч ми закуповуємо, а щоб розробити, навіть якщо ми власними силами будемо це робити, треба розробляти проектну кошторисну документацію. Не абсурд? Ну, то ми поки що просто тормозимо, ну я взагалі зараз не знаю, бо нам треба буде визначатися в пріоритетах того, що нам треба вишукати таку суму коштів, щоб це наших грошей має бути ще в межах 12 мільйонів ще треба додатково вишуковувати на навчальний цей заклад.
Створюємо свої проєктні бюро.
Ось, але я вам ще хочу для загального розказати, що є ще, не те, що загальне, що є такі ще звернення від Любомльського ТМО на оплату енергоносіїв, бо воно ще було на минулій сесії, я забула тоді сказати. Вони просять, це відповідно на всі енергоносії, і теплопостачання, і водопостачання, і дрова, і вугілля, і вивіз сміття. І на нашу громаду, відповідно до кількості жителів, попадає 2 мільйони 100. Ну, ми, звісно, зараз поки що ми відтерміновуємо.
Поки просто піпець.
Де ми
Додатково.
От, то взагалі треба цього.
Доброго калькулятора
Да.
От у нас,
має.
І 2200 головно, чи 2300, то вже
Ну, так, що не бачу.
ну,
від кількості населення, то подумайте. То я теж так не можу, ну.
ну дивіться, простий приклад. Від кількості населення. В нас населення найбільше цього от, нашого медпрацівника, назначені процедури на четвер, назначені капельниці, уколи, внутрівенні уколи. Її забирають сюди в амбулаторію.
А вона має право робити внутрівенні, капельниці.
Має. От іменно, що вона має право, вона є.
Приїжджали в Радехів і сказали, що взагалі вона не має права таким займатися.
Ну от тепер вони тепер мотивують тим, а далі знайдуть і ще чимось мотивувати. І вони сільську медицину гроблять.
Спочатку аптеку забрали, потім послуги не можна подавати, а потім треба вже закрити.
Да, вони хочуть вгробити те все.
То до того воно йде, Наталя. Да, і сільська рада чому не
Таблеток не можна продавати.
Медикаменти забрали.
допомагає? Да, і зарплату ми їм платимо, і ремонти їм робимо.
Так.
І ще не доопрацювати.
І ще давай їм 2 мільйони.
То це вторинка.
То вторинно.
То вторинка.
То вторинка, то
А, то вторинка.
Ні, ну це
дебет.
Але все рівно, але от дивіться, на енергоносії, я вже тоді теж кажу, ПДФО все повністю лікарня сплачує в Любомель.
понятно, але ж вони, це ж теж, ну, законодавство вже напридумали все, вони мають працювати якби. Так.
Ото дайте їм відповідь.
Любомель 4,
Якщо Любомель міська рада дасть 8 мільйонів для ЗСУ, от тоді ми підрівняємось і будемо
4, 4, а,
Та то не є там, як би кажуть, це,
однаково платити
4 мільйони от, на міську раду, 2 185, 422 на Любомель
але.
То вже
або від наданих
95.
пропорційно кількості жителів.
послуг.
Да. Ну я вже в грошах говорю.
Ну то може і ПДФО хай би пропорційно кількості жителів.
У нас своїх об'єктів хватає, ну на свої не маємо як дати.
То я вам просто, щоб ви просто знали, бо я вже, я той лист тоді мала із собою і забула за нього
На ДСНС в Любомлі даємо, поліція в Любомлі ми даємо, медицину в Любомлі, є в кожного свій козир.
Ні, там нам на форму
А взагалі
Ні, то не вам, я маю на увазі це по
казали
від військових.
селі.
Подумайте, скільки нас звернень зараз пишуть. Це взагалі кошти досить, досить дуже великі. Але ще я вам хочу сказати, що є рейтинг громад України. І високий, оптимальний, задовільний, незадовільний і критичний. Ми входимо, є високий рейтинг 456 громад України. Ми входимо в цей рейтинг, і ми якраз у такій золотій середині. У нас на 200, там 10 чи 200.
Ну, то от вони дивляться на ті рейтинги і кажуть, дайте, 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 дайте.
Так, можливо, ви правду кажете. От дивіться, мені тільки що Тетяна Іванівна приносить листи, я їх не бачила.
Ну, а як?
Бучанська міська рада просить, це вже, ну, я не готова вже, бо це зараз, ну, мені треба Буча.
То
Володіє мільйонами.
І вже, тому що
Це абсурд.
Навіть не мільйонами, мільярдами
Які мільярди?
Мільярдами.
володіє.
І вже то...
Ні, давайте так, по темі, бо ще ж ця заміна має бути, давайте.
Так, все, я вибачаю.
Ну,
То оце мої такі пропозиції збільшити дохідну частину на 4,5 мільйона.
понятно, бо ми зараз відійдемо в сторону і будемо.
А ці листи я не готова говорити, тому що я на слідуючу сесію, так.
На слідуючу сесію.
Ну і 1,5 мільйона на оце наше добудову цю. Будемо потрішечки. І треба за навчальні заклади будемо зараз, ну такі пріоритетність, якщо починаємо, то ми не зможемо всі об'єкти відвести.
Тобто ми... Ні, то ми на ТМО нічого не даємо.
Ні, не даємо нічого.
Ну, тобто ми тільки автобус, школа, по тезисно.
Я ще зараз вам. Так, автобус, школа.
Автобус, школа, ну там собести, туди-сюди.
Зараз ще раз скажу. Добудова школи — це з вільного залишку 1,5 мільйона. Далі, з перевиконання дохідної частини підтримка Збройних сил 2 мільйона 141 тисяча 100 гривень.
Да.
І програма підтримки заходів органів виконавчої влади Ковельського району 25 тисяч, співфінансування захисту країни 145 тисяч, співфінансування шкільний автобус 710, облаштування відеоспостереження та відеонагляду 1 045 000, місцевій пожежній охороні 30 тисяч, на оплату та за надані послуги в навчальних закладах середньої освіти 303 тисячі 900 гривень і все.
25 тисяч. Ні, це ж.
Бо тут ще була містобудівна, але ми вияснили, то не
Все, члени комісії, голосуємо за ці зміни, пропозиції до бюджету. Так, і четверте питання про закупівлю та безоплатну передачу товаро-матеріальних цінностей.
Дякую.
Ярославівна.
Да, як Вікторівна вже говорила, що з Ольгою Миколаївною Черен були
Попередньо.
попередньо узгоджені, ну, листів дуже багато і для закупівлі, і для коштів, і все, але відібрали три листи і ну, на ваш розгляд виноситься, що закупити, ну, сумарно не можемо ще сказати, які то будуть суми
Ну, це просто тому що це, ну, просто ви зрозуміли.
Ну, зрозуміло. Тобто ми даємо дозвіл на закупівлю, а там
Так,
Так, і там буде і закупівля, і зразу передача тим.
як воно за. Все, питання вичерпані.
все, тоді дякуємо за розуміння.
Все. Дякую.